Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на маскувальні сітки. Але якщо чесно, без жартів, я щиро надіюся, що багато для кого буде це відео корисним, тому що ми хочемо розказати про свій досвід замовляння цих сіток, де ми їх замовляємо, по якій ціні, які розміри, що ми далі з ними робимо, ближче показати їхню якість. Тому, кому це актуально, залишайтеся зі мною, трошки поговоримо. Ця сітка достатньо велика, її розмір десь чотири з половиною на вісім виходить. Вона виглядає в такому вигляді реально дуже великою, але як її скрутити, розміри в неї будуть дуже-дуже маленькі і вона взагалі легенька. Приходять вони до нас в ось такому вигляді. Це сітка розміром три на п'ять метра. Як бачите, вона надзвичайно-надзвичайно легка і невеликих розмірів. Якраз те, що нам потрібно. Ці зелені сітки ми замовляємо на польському сайті Allegro точка пе ел.
Покажу вам трошки детальніше. Заходимо в Google, пишемо Allegro точка пе ел, заходимо на сайт, в пошуку вводимо сітки маскуйонця. Заходимо на перше оголошення, як бачите, наша сітка огородова розміром три на п'ять, сто дев'ятнадцять злотих. Тут трохи загальна інформація про неї, як вона виглядає і так далі. Хоча взагалі рекомендую переглянути всі пропозиції, бо ціни дуже відрізняються.
А тут ви бачите, які розміри виходять, коли зв'язати дві такі сітки разом. Ну і, звичайно, як вони легенько скручуються.
Ці сітки ми передавали нашим хлопцям літом і весною. Вони дуже були задоволені. Спочатку вони казали, та не треба, та не треба. Як ми їм прислали одну на пробу, вони дуже їх зацінили і сказали, висилайте ще, якщо є можливість. І ми збирали кошти по знайомих, оголошували збір в себе в інстаграмі. Дуже всім дякую, хто долучався, без вас ми би цього не могли. Так, давайте відкриємо жовту сітку. Жовта сітка якраз актуальна на теперішній момент, на осінь. Хлопці кажуть, що в них вже все жовтіє. І зелені сітки стають неактуальні за виключенням тих місць, де є хвойні дерева. А далі на осінь потрібні з ось таким жовтим принтом. Запаковані вони, як бачите, теж дуже-дуже компактно. Це є розмір сітки півтора метра шириною і вісім метрів довжиною. Але насправді вони можуть трохи розтягуватись, якщо розтягуєте в довжину, вона трошки втрачає в ширині. Так, тут йдуть такі брошурки, як правильно використовувати сітку. Тут якраз показано, що якщо ви її розтягуєте по довжині, то вона ширини тої не буде мати, що потрібно. Тому майте на увазі. Тут брошурка з різними їхніми принтами і рекомендації щодо експлуатації. Я так бачу, мінус сорок і плюс п'ятдесят. Принти в них є зовсім різні, правда, ціни теж дуже різні. Це самий оптимальний варіант, тому що вони дешеві. Похожий принт на ось цей коштує набагато дорожче. Тому ми вибрали ось такий, щоб могти закупити більшу кількість сіток. Разом з ними в комплекті йдуть ось такі Пластикові хомути. Мені здається, для того, щоб закріплювати сітку, де потрібно. Бо зв'язуємо ми їх трошки іншим методом. Тут написано розмір півтора на вісім. І якщо розкладати, коротше, вона стає дуже-дуже великою. Зараз вам покажу, як ми їх зв'язуємо докупи, які розміри виходять, як її швидко скрутити і яких розмірів вона після цього залишиться. Ще забув сказати, що ці жовті сітки ми замовляємо на сайті Amazon.
Тут теж покажу детальніше. Заходимо в Google, пишемо Amazon P L, переходимо на сайт, в пошуку пишемо сітки маскуйонця. Припустимо, вибираємо ось це оголошення. Як бачите, ціна на сітку півтора на вісім триста вісімдесят два злотих. Переходимо на інше оголошення. Тут сітка півтора на десять коштує вже дешевше триста один злотий, а півтора на шість коштує сто вісімдесят злотих. А зараз покажу, скільки коштує в того продавця, в якого ми постійно замовляємо. Подивіться, сітка півтора на десять коштує всього лише сто дев'ять злотих, а півтора на двадцять ми купляли за двісті сім злотих. Як бачите, різниця дуже суттєва. Також тут є сітки з різними принтами під будь-які умови. Єдине, що я не знайшов цього продавця повністю білих, хоча в інших продавців вони є. Але зима близько, думаю, на них скоро буде дуже-дуже великий попит, так як через два місяці вже може бути сніг і буде дуже актуально. Принти, як бачите, є які хочете, головне добре переглянути всі оголошення. Ціни на них, звичайно, не низькі, але подивіться, як вони гарно маскують. На сніг має бути просто ідеально. Також знайшов в чорному принті, думаю, де якісь переорані поля чи похожа місцевість теж би дуже-дуже знадобилася. Розміри є, в принципі, будь-які, головне аналізувати ціну, щоб не вийшло дуже-дуже дорого.
На Амазоні ми замовляли півтора метра на шість метрів по ціні сімдесят шість злотих. Якщо вибрати чуть-чуть інший принт, ціна вже виростає чуть не в два рази. Також ми замовляли півтора на вісім метра, виходило дев'яносто п'ять злотих. Це теж дуже-дуже хороша ціна, тому ми замовляємо там, переправляємо сюди і відправляємо хлопцям. Дякую всім, хто допомагає. Разом ми робимо дуже хорошу справу.
Ось дві такі сіточки в розтягнутому вигляді виглядають ось так. Трошки покажемо процес роботи. Човником, ниткою докупи їх зв'язуємо, перев'язуємо. Кожних чотири-п'ять переплетінь зав'язуємо на бандзор. І виходить сітка такого розміру, який нам потрібен.
Тут ми зв'язали чотири сітки розміром півтора метра на вісім метрів і, як бачите, вийшла вона ось таких розмірів. Подивіться, як вона тягнеться в залежності від того, в яку сторону ви її розтягуєте. А тут ми показуємо, як швидко і взагалі без будь-яких проблем можна її скрутити і яких розмірів вона після цього залишається. А тут нам вже прийшли сітки півтора метра шириною і двадцять метрів довжиною. Ми розрізали їх на чотири частини і подивилися, яких розмірів вона вийшла.
Не міряти ще на машину, бо як розкладеш, не можна так важко зорієнтуватися.
Ну то мал... ну, то мого маленького універсальчика компактного.
Ну, по довжині вона така сама, як е, ті волонтери гонять.
Але по висоті зовсім що?
По висоті трошечки нижча.
Владик, потрохи ззаду.
Потрохами.
І по ширині ще навіть волочиться.
Але то легкова машина, а то висота і ширина, ти рахуй.
Ірин, та то вона вис... вона.
А ще одну сітку треба зв'язати.
А ну потяни тако, потяни. О, о, бач, воно зовсім міняє.
Воно взагалі повністю маскує, ти поняв?
Та, та, я за що й кажу, коли ти так тянеш.
Так, ми поміряли на машину і вирішили, що це трошки будуть закороткі, а для пікапчиків таких невеликих треба чуть-чуть більше. Тому будемо різати ці двадцятиметрові на три.
На три частини, то буде виходити десь по шість з половиною, по сім метрів.
Але перед тим, як почати різати решту сіток, ми покликали пані Марію, тому що придумали ролик у TikTok, який допоможе залучити більше людей для збору коштів на маскувальні сітки. Цей ролик ви побачите згодом у нашому TikTok аккаунті. А потім ми приступили до роботи, двадцятиметрові сітки почали різати на три частини, ті куски, які вийшли, почали по п'ять штук зв'язувати докупи, і виходила сітка приблизно розміром сім на сім з половиною метра.
Розказав вам трошки про наш досвід. Кому було корисне відео, обов'язково ставте лайки, а в кого є якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, буду старатися всім відповісти. А також ставте дзвіночок, підписуйтесь. Разом до перемоги!